Символи України, рідного Миколаєва та прообрази незламних українців зображає на своїх крашенках писанкарка Тетяна Ульянкіна. Понад 30 років заслужена майстриня народної творчості розписує великодні яйця та навчає цьому мистецтву миколаївців під час майстер-класів. І з початком повномасштабної війни жінка почала писати вірші та кодувати ці рядки у своїх роботах. Їх бачила наша колега Наталя Якобсон-Белібова.
Це наші південні писанки, Чорне море називається. Це з каталогів старовинних бралося. От курячі лапки теж. Така. Це класичні.
Писанкарством Тетяна Ульянкіна захоплюється більшу частину життя. Перші розмальовані великодні яйця жінка побачила у 1991 році, коли Україна здобула незалежність.
В радянські часи про писанки ми нічого не чули, не знали, бо це була заборонена тема. Ми знали тільки сувенірні дерев'яні писанки Західної України привозили як сувеніри, а про натуральні, традиційні, дуже старовинні технології ці вощанки, писанки-вощанки ми їх називаємо, бо за допомогою воску малюються. Звісно, ми їх тут не знали.
Чимало про мистецтво розпису великодніх яєць дізналась завдяки українським діаспорам із різних куточків світу, каже майстриня.
Європи, звісно, Канади, Австралії, з усіх наші українці. От я дуже вдячна, що вони це все залишили, розвили, писали книжки, писали писанки і все це нам передали.
За першою освітою Тетяна – інженер-кораблебудівник. У конструкторському бюро жінка пропрацювала 10 років, але її завжди приваблювало мистецтво.
З 2010 року я в порту і по цей час працюю доглядачем музеїв. В порту є два музеї – історичний і бойової слави моряків-десантників загону старшого лейтенанта Константина Федоровича Ольшанського.
На початку повномасштабного вторгнення порт припинив роботу, і Тетяна з родиною виїхала з Миколаєва. Тимчасовий прихисток знайшли у Богуславі під Києвом, у чоловіка, в якого була страусина ферма.
І він нас пригощав цими <clears throat> яйцями, дуже корисними, смачними. Ми їх їли. Я згадала йому, кажу, взагалі-то я писанкарка. <laughs> Кажу, якщо можете, давайте мені тільки, я вже стільки наїлася цих яєць, вони дуже, тут десь 1 літр цієї речовини, да, <laughs> корисної, яку можна їсти. Я кажу, якщо у вас є пусті, там вони ж теж їх видувають, якщо там якісь їм не годяться для <clears throat> своїх справ. І він мені їх надавав вже дуже багато.
На початку 23-го року Тетяна вирішила повертатись до Миколаєва. Вже до того жінка вступила у місцеву спілку «Артспокуса» і напередодні Великодня надіслала до бібліотеки імені Марка Кропивницького свої перші віршовані писанки на виставку. Але у першу ж ніч після відкриття експозиції заклад потрапив під обстріл.
Дивовижним сталося те, що Стеля впала саме там, де не було писанок, а там, де вони розпочиналися, ціла серія цих писанок, стеля не пошкоджена залишилася. І тоді дівчата, які працювали на той момент в нашій бібліотеці, вони не виїжджали нікуди, вони сказали, можливо, це така, каже, магічна властивість цих писанок, може, ми розберемо по кабінетам ці писанки, і з нашою бібліотекою нічого не станеться.
Раніше Тетяна ніколи не писала вірші. Відчула таку потребу вже на початку Великої війни. Згодом почала це поєднувати із писанкарством. Кожне слово кодує у візерунках.
Місто завзяття, сили і слави, розірваний тільник на грудях твоїх. Люди твої за всіх постраждали, ракети буремні кидають в них.
Послухати поезії та побачити незвичні писанки на зустріч з мисткинею прийшли вихованці місцевих гуртків. Там дітей також навчають українських традицій, а напередодні Великодня вони виготовляють крашанки.
На цей час ми у нас проходимо народні ремесла, такі як писанкарство, і які бувають орнаменти тваринні, рослини. І якраз я по темі привела діток, взяла з гуртка, привела, щоб вони побачили, які писанки бувають, щоб знали, що таке крапанка, крашанка і писанка.
В умовах війни, коли мільйони українців опинились за кордоном, писанка набула символічного значення. За словами майстрині, її земляки з усіх куточків світу замовляють такі автентичні сувеніри. І все більше з національною символікою.
Дуже багато людей замовляють і хочуть і подарувати за кордон, відправляють і навіть і на різдвяні свята. Я писанки писала з такими вже символіками різдвяних свят. Ну, і влітку, і взимку <laughs> весь час це актуально, це взагалі став символ нашої України.
Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».